Друзі, вітаю вас! Сьогодні буду пекти пиріжки з зеленню і яйцями. Ці пиріжки я печу від самої ранньої весни до пізньої осені, поки є зелень. З'їдаються пиріжки за мить. Вся сім'я моя їх дуже полюбляє, як солену випічку до чашечки кави. Давайте спробуємо готувати.
Готуємо просто з Антоніною.
Спочатку поставлю варити яйця на 15 хвилин. Яйця, щоб зварились вкруту. І буду робити тісто. Беру стакан кефіру, можна просто кислого молока. Додаю одну ложку цукру і одну чайну ложку харчової соди. Все добре перемішую, щоб інгредієнти розподілились равномірно, і даю постояти 5 хвилин, щоб сода погасилась. Пройшло 5 хвилин, сода вступила в реакцію і получилась от така шапочка. Тепер буду додавати остальні інгредієнти. Додаю одне яйце, 40 грамів олії, змішую все добре і додаю борошно. Борошно у мене всього 500 грамів. Буду додавати його поступово, щоб тісто не получилось сразу забитим і крутим. Вимішую лопатку, а тоді вимішую рукою. Вот таке м'яке і ніжне получається тісто. Я накриваю його плівкою і оставляю на 20 хвилин віддихнути. А тепер я зроблю начинку. Я беру пучок цибулі, приблизно 200 грамів, і мілко його нарізаю. Всі інгредієнти і кількість їх, як завжди, я пропишу під відео. Цибулю я покришила і додаю спеції. Додаю сіль за смаком і додаю трошки олії, щоб добре пропиталась цибуля. А тоді вже покришу яйця. Яйця буду кришити салатною сіточкою на мілкі кубики. Добре все вимішую, щоб все розподілилось равномірно, і додам кріп. У мене кріп заморожений. Якщо ви не маєте кропу, це не біда. Начинку робіть, щоб була смачною. Від смаку начинки залежить і смак пиріжків. На цю кількість тіста, яка в мене є, піде таке кількість начинки. Припудрюю коврик борошном і беру тісто. Тісто вже добре віддихнуло, воно дуже приємно до рук. І буду виробляти пиріжки. Ділю тісто на невеличкі частинки, приблизно 50 грамів одна частинка. Роблю такі кульки. У мене вийшло 16 кульок.
Даю їм пару хвилин постояти, припудрюю опять коврик, беру одну кульку, тоненько розкачую, положила начинку і дуже добре защіплюю кожний пиріжок, щоб вони не розклеїлись при випіканні. І так виробляю всі пиріжки. Поки я виробляю пиріжки, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Це дуже допоможе в розвитку мого каналу. Підтримуйте український контент. Духовка моя вже розігріта на 180 градусів. Пиріжки я виліпила і ставлю їх випікатись, але проткну їх шпажкою, щоб вони не повздувались і не полопали при випіканні. Ставлю випікатись приблизно на 20 хвилин.
Готуємо просто з Антоніною.
Пройшло 20 хвилин, і пиріжки мої готові. Зараз дам їм охолонути і тоді покажу їх в розломі вам. І будемо смакувати з чашечкою кави.